Всім, всім при, всім привіточки. Ми завітали в фіфушечку. Знов це ще два випуска і все. Фіфи більше не буде. Буде, но більше не буде. Ну, буде десь через дня, коли буде в нас десять підписників, і потім, коли буде, буде е, п'ятдесят лайків, і це буде вже знову FIFA після того. Да, це буде дуже класно. Дуже класно. Я бачу, що вам заходить фіфушечка, ми вже почали грати. Ой, щось з інтернетом погано. Ну, ладно. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ай-яй-яй. Ёшкин, кошкин, кошкин, кошкин. Що це таке? Безобразие якесь. С, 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 С. С, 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 С. Беги, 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 беги. Сюда. Беллингем, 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 Беллингем. Ой-ой-ой, нащо я так сильно вдарив? На всю мощь просто туду. А вже в що Вальверто такий удар мощний. І так, Беллингем, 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 Беллингем. Передає на Хаві. Е, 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 е. Тун, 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 тун. І туду. Ай-яй-яй, чому, чому, ну чому так? Якось так, так, якось так, дам, дам, дам. Так, якось так, так ось як, так ось як. десять, двадцять, тридцять. тридцять, тридцять, тридцять.
Так, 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 так. Мбаппе вже нападає. Я вже. Десклі, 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 Десклі. Барсела, Барсела. Ой, залітає, є, є, є. Тут залетіло хорошо, там прям дев'яточку. Що сьогодні я не можу сильно грати за Хаві, бо мені Хаві так то подобає. Ой. Як я говорив, нам гол забили. Ну ладно. Нічого, ще цілий тайм є. М, Це таке собі. Давайте, давай, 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 давай. Якось за Хаві щось. Надо мені розімнятися за нього. О, а, а, та блін, що я зробив? Давай, блін, я маю добіжати. Той. Е. Передача на Хаві. Хаві біжить, пас на Кіліан Мбаппе. На Барсола. Тож я пас дав. Чому мені не вдалося пас? Ладно, нічого, якось справимося. І без, без цього паса. Є. І дав йому. Один, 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 один. Нічого, ще одну каточку, в принципі, можна зіграти. Ой-ой-ой. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Почали грати вже другу каточку. Каточку, каточку. Другий матч. Ах, надіюсь, виграємо. Деспасито, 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 сито, сито. То, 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 то. Давай, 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 давай. Давай, давай. Пас на Палмера. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, перелетіло болото. Болото перелетіло. Погнали, давай, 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 давай. Є. Є. Да, є гол сюда. Сюда, домойчик, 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 чик, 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 чик. Так. Погнали, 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 погнали. Давай, давай, давай. О, забрав. На Барсола. Да, есть, сюда, сюда. Гол. Гол, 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 гол. Гол. Ё-моё, Вінісіуса не побачив, думав, що вже забере м'яч. А, що не? А, наш м'яч, да? Чи їхній? А, їхній. Блін, в штангу попав. Ну, перекладину, точніше.
А там би гол був, но той пікнув суддя. А, офсайд. Ё-моё. два нуль ми виграємо. Сюди. Другий тайм. Другий тайм прям заряджений. Оп. Гол. Палмер ідеально забиває його. А я, не, з- я навіть не поняв, як я забив. Я просто побіг, ударив і все. І голчик. О, у них є шанс забити. Ось то є. Є, є, є шанс. Вже нема. Ні, ну може бути, бо ще зараз кутовий буде. Хаві в них подає. Я відбиваю. У них Рюдігер є, о є, о є і гол. Да, я так поняв, що гол, бо я там тут е, почав на все нажимати, просто нічого такого не поняв. Хоп, я. А, надо було раніше підкат зробити, би відбився м'яч. Ну нічого, три нуль вроді, все добре. Погнали, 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 але, а, а, ах ти ж збив мене. Ось як, якось вони в другому таймі почали лучше грати. Спасибо. Є. Та що? Ну нащо ти там стояв, Палмер? Там, де просто вдарив і би може був гол. Спасибо. Знов штанга та ой перекладина. Ну що це таке? Ме-ме-ме.
Та знов, ну що це? Я легенько б'ю, воно перелітає. Що це таке? Да, є, ми виграли. Ну, всім папулічки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте колокольчик.